Усім привіт! З вами пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 23 жовтня 2016 року. Отже, в першу чергу рекомендую звернути увагу на валютну пару євро-єна. Наш аналіз ми розпочнемо із місячного часового інтервалу. Ключовим рівнем, важливим, основним рівнем підтримки є цінова відмітка 112.13. Підтверджується не лише історичні дані, але й поведінка графіку ціни по відношенню до даного рівня. Бачимо, що незважаючи справді на численні спроби піти нижче, графіку ціни це не вдається. Відповідно, даний рівень є надійним рівнем підтримки, ймовірно, залишатиметься таким у найближчому майбутньому. У основу нашої довгострокової стратегії рекомендую покласти наступний базовий сценарій, тобто це довгі позиції, купівля при відбої від рівня 112.13 і визначимо основні цілі. Таким чином, першою ціллю буде цінова відмітка 122.12. І основна ціль, довгострокова ціль, вона заслуговує на цю назву, це 139.37. По факту це 140 рівень усім трейдерам, що вже тривалий період часу працюють із валютною парою євро-єна, він повинен бути добре відомим. Графік ціни його справді відчуває і пам'ятає. Також, окрім того, що ці рівні є сильними, вони також знаходяться у межах фіборівнів, сильних фіборівнів, це 61,8 та 38,2% Фібоначчі. Відповідно, вони роблять дані рівні ще більш сильними. При досягненні графіком ціни рівня 139,37, тобто це Фібо 38,2, ймовірно, відбудеться відбій, оскільки це дуже сильний рівень і варто розглядати тоді вже саме короткі позиції за базовий сценарій. В такому випадку основною ціллю буде цінова відмітка 122.12. Звідси базовим сценарієм знову стає висхідний тренд, тобто корекція завершується і основною ціллю стане рівень 150.00. Таким чином ми з вами розглянули основну стратегію, довгострокову стратегію по роботі з валютною парою євро-єна. Тобто базовий сценарій – це купівля при відбої від рівня 112.13, основні цілі 122.12 та 139.37. Продовжуємо аналіз і розглянемо з вами денний таймфрейм. На денному графіку ціна продовжує знаходитися у межах торгового коридору, тобто, по суті, це флет. Основним рівнем підтримки є цінова відмітка 112.13, основним рівнем опору є 117.25.
Графік ціни знаходиться в межах даного торгового коридору, і виходячи із знань, отриманих із технічного аналізу, ми знаємо, що в межах торгового коридору можна працювати в обидві сторони, тобто це купівля при відбої від рівня підтримки та продаж при відбої від рівня опору. Однак, пам'ятаючи все вище сказане, ми розуміємо, що пріоритетними є саме довгі позиції. Відповідно, базовим сценарієм при роботі на денному графіку також буде купівля. Основним рівнем підтримки є також рівень 112, це 112.13. Відповідно, продаж при відбої від рівня опору не рекомендую розглядати, тому що це суперечить базовому сценарію роботи по даній валютній парі. Отже, на денному графіку рекомендую купівлю при відбої 112.13. Перша ціль – це 117 рівень, це ж рівень опору торгового коридору. І основна ціль на денному графіку – це рівень 121.20. Від даного рівня можливий відбій, це буде корекційний рух. В такому випадку наступною можливістю для відкриття торгової позиції на купівлю і приєднання до основи, тобто це довгострокового сценарію, стратегії торгівлі, про яку ми говоримо, буде відбій від рівня, уже це буде рівень підтримки 117.25. І продовження руху ще раз у напрямку 121.20 та вищих рівнів. 4-годинний таймфрейм, базовим сценарієм є саме довгі позиції, тобто в базі є відновлення довгострокового тренду. Чому ми про це вже говорили. Таким чином, 4-годинний таймфрейм, аналізуємо його. Основним рівнем підтримки на H4 у нас є 112.78. Також виділимо те, що є лінія опору. Вона чітка, гарно сформована і не викликає жодних сумнівів. Відповідно, рекомендую купівлю у випадку відбою від рівня підтримки 112.78. Бачимо, що минулий тиждень цим відбоєм і завершився, тобто тут чіткий сигнал на купівлю. Хто використовує аналіз японських свічок або ж price action у своїй торгівлі, ви помітили цей ціновий патерн. Також є можливість увійти із мінімальним стоп-лосом. Наступним сигналом для відкриття торгової позиції на купівлю стане уже пробій лінії опору. Якщо лінія опору не буде оновлена, вона виглядатиме саме так. Купівля при пробої. Основною ціллю є цінова відмітка 115.80. Ось, власне кажучи, це і є торгова рекомендація по роботі з валютною парою євро-єна на H4. На цьому все. З вами був Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації. До нових зустрічей, усього найкращого.